Привіт, друзі! З вами Тетяна. Покажу вам трошки Калгарі. Сьогодні вихідний день і ми йдемо в кафе поїсти смачне морозиво. Якщо ви живете на Сетоні, є такий район в Калгарі, то можна ось тут знайти щось цікавеньке. Тут поряд будинки. В кінці відео покажу, які будинки в Калгарі. Я думаю, всім цікаво подивитися, як живуть інші люди. Друзі, в Україні дуже смачне морозиво і взагалі дуже класні продукти. Але в Канаді теж можна знайти щось смачненьке. Ми ось підемо сюди, але хочу показати вам, що на цій площадці є багато цікавих локацій, можливо, вам щось потрібно. Ось такі тут магазини. Я перший раз тут, тому не знаю, що це. Є тут Royal Pizza. Ось це ми сюди підемо. Ось тут Royal Pizza, потім ось такий бренд. Тобто на цьому майданчику можна знайти щось цікаве, корисне. Там я бачу і стоматологи є. Вон, дентал. І тут же є екозаправка. Ось вона. Ми на день народження брали торти, торт морожене. Морозиво, торт морозиво, <laughs> якщо правильно говорити. Ось такі яскраві. Зараз покажу вам ціни. Таке можна морозиво взяти з собою, ось там воно. Ну і так трошки покажу вам, який вигляд вони мають. Деякі класно оформлені, деякі більш скромніше. Є ось такі маленькі. Ну, тобто можна щось вибрати. Ось ці. Мабуть, вони на вес, я не знаю, тому що дочка брала. Донечка моя Анечка брала торт. Ось така смакота тут продається. $7 коштує таке морозиво.
Thank you. You're welcome.
Данечки вже хочеться <laughs> пошвидше.
You're welcome. Та, ну,
Ось такий вигляд кафе. Тут можна і на винос взяти, там з тієї сторони можна під'їхати машиною і взяти тортик. Або просто морозиво. Таке солодке, що не можемо доїсти. Вже сидимо півгодини. Даня трошки поїв, і ми йому допомагали. І ось це залишилося. Будемо сидіти, доїдати або залишимо. Зараз будемо вирішувати. Пішли ручки мити. Тут можна помити руки, слава Богу. А то є такі кафе, що нема де й помити. Ну, ось таке кафе. Тут продаються і бургери, і морозиво. По 9,49 бургери, по 8,50, 8,50, отак ціна. І залишились ми тут самі. Ось ціни ближче. Це в нашому чеку на 13 доларів ми взяли морозиво і фрез блю. 5 доларів і 7 доларів це все коштує. Так що такі ціни в цьому кафе. Поки ми тут сиділи, <laughs> швиденько намалювала вид із вікна. І ось такий скетчинг взяла свої фарби, які я купила в Доларамі. Тобто можна малювати де завгодно. Зараз підемо з вами дивитися будинки міста Калгарі. <laughs> Даня на велосипеді. Ось таке морозиво тут продається. До речі, було смачно, але дуже солодко. Як завжди, в Канаді дуже багато ложать цукру у всі вироби, торти тут дуже солодкі. Інколи навіть неможливо їсти, <laughs> друзі. Так що, хто хоче поїсти більш-менш смачне морозиво, то, мені здається, цей заклад підходить. Ну, давайте сходимо, подивимось, що там відбувається на вулиці. Цю машину я намагалась намалювати тільки з іншого ракурсу. Зараз її засніму і потім намалюю з урахуванням перспективи. Ну, і ще раз покажу загальний вигляд. Тут, до речі, не можна нормально перейти, ще немає пішохідного переходу, бо тут новозбудовані будинки. І ось так вони виглядають.
Бачите, є такі багатоквартирні на три поверхи. Є тут окремо будинки, які стоять. Є дуплекси два зліплені один до одного. Ось бачите, тут машини під'їжджають і можна це морозиво купити, не заходячи в кафе. Там он такі будинки. Дизайн будинків буває дуже різним, але що їх відрізняє, це простота дизайну. Ось такі райони є в Калгарі. Бачите, недавно збудовані будинки, але вже більш-менш якесь озеленення є, квіточки. Ось такі. Ось там кольорове це баскетбольний майданчик. Діти там граються. Велосипедисти з дітками. Ось такі будинки. Тут можна прийти подивитися квартири. Ми коли шукали квартиру свою, дуже багато бачили різних. Дуже цікаво подивитися. Ось такі дерева червоні дуже багато в Калгарі. Уже десь щось трапилося. В Калгарі дуже часто можна почути пожежні сирени. І в мене інколи така думка виникає, що, можливо, це вони для профілактики їдуть, включають сигнал, щоб люди були обережними, виключали все, дотримувались правил безпеки. Бо, як ви знаєте, всі ці будинки виглядають нібито солідно, але всі вони зліплені з картону, з дерева. Це, як ви розумієте, дуже легко займисті матеріали. Ось оці дерева. Такі не прикрашають вулиці. І вони відразу привозять от такі вже високі дерева. Не чекай, коли там воно виросте. Ось такі сосни, ялинки. Ось бачите, такі будинки тут, я так розумію, 5 хазяїв може бути. У кожного свій вхід. Але землі взагалі може бути, мабуть, 1,5 квадратних метра. Є ось такі будинки, які окремо стоять. Бачите, такі невеличкі, так у них і backyard, спереді, ззаді не дуже багато землі. Бачите, жіночка косить траву.
Там якісь цікаві будинки, я ще в тій стороні не була, бачите, такі дерев'яні такі елементи. Незвичайно виглядає. І там ззаді будинка, бачите, є невеличка територія, це вже, мабуть, вважається багато, як для Калгарі. Хоча я не в всіх районах була, на Монтгомері, здається, такий багатий район, то там трошки більше біля будинків землі. Ну і все одно нормально, там, бачите, якийсь є сарайчик для інструментів, якась споруда, мабуть, то гойдалки. Ось такий будинок, так. І ось так прикрашають свої будинки канадці. Квіточки висаджують, але бачите, тут, мабуть, вимога, щоб були газони ось такі пострижені, чистенькі. Так, зовсім інший будинок уже, інша архітектура. А мені, в принципі, ось такі подобаються. Ну, звісно, це не ідеал, але такі більш сучасні такі будинки. Я бачу на цій вулиці тут різний дизайн будинків. Ось такі. Сподіваюсь, мене ніхто не заарештує за те, що я тут знімаю. Троянди. Ось таке життя по-канадськи. Класні георгіни тут. І тут далі теж схожі будинки. Такі обкладені нібито цеглою. Мабуть, то фальш цегла, але я не будівник, не будівельник, тому не можу сказати точно. Ну, ось, друзі, бачите, такі різні будинки є. Небо прекрасне, з хмаринками, з такими. Напишіть, який би ви хотіли собі будинок. Більш такий класичний, сучасний.
Нагадую, це новий район. Так що будували нещодавно. Ой, дивіться, яблучко. Дуже рідко можна зустріти, коли яблука десь ростуть. В основному декоративні якісь дерева. Наприклад, є ось це. Оце дерево я намагалась намалювати. Воно класно виглядає, тому що ось такі червоно-бордові. Це що? Це квіточки чи що це таке? Дуже прикольно виглядає. Щоб мати такий будинок, люди беруть кредити, мабуть, аж на 30 років. Ну, мабуть, залежить і від першого внеску. Тихо тут. А тут ось поставили таку корзину прямо біля будинку. Погратися в волейбол, баскетбол, тобто. Ну що, друзі, хотіли б жити в такому районі? Непогано. <laughs> Навіть дуже добре в деяких моментах. Зараз підемо до нашої дитячої площадки, де ми завжди граємося. І так зверху трошки вам покажу, де тут розважаються дітки. Поки що йдемо і спостерігаємо. Тут невеличкий такий пагорб, і взимку там дітки на санках спускаються. Тут не такі яскраві кінчики, але все одно прикольний такий колір. Ось я виходжу на цей пагорб. Тут діти граються, а там дитячий майданчик. І ось так звідсіля їздили на санках, а зараз тут зелена трава. І, як бачите, там дитячий майданчик. Ось так виглядає здалеку. І там <laughs> наші намагаються залізти на гірку. І Даня біжить. <laughs> Масюнька. Щасливе дитинство. Така гірка тут.
Напишіть, друзі, чи сподобалось вам відео. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна із Калгарі. Пока-пока. До нових відео. Даня полюбляє бігати між цими соснами. Все, пока-пока. Бувайте здорові, мої любі.